Доброго ранку, на годині сім сорок.
І куди ж я зібралась так рано? Правильно, не в академію, де вчусь, а на кемпінг з UPSHIFT. Оп-оп, а це я така важна зібралася бігти на байбас, на який я спізнюся і поїду іншим, але нічого страшного, я в автобусі. Сігма, сігма. Пам-пара-пам-пам-пам-пам. О, ні, ви підглядаєте за мною? Не можна так робити. Та ладно, жартую я. Всім привіт! Ви хочете сказати, в цієї людини немає біполярки? Так, немає, це факт. Уяснили? А тепер фест пояснення, чому ви будете бачити цю локацію, голову, бошку протягом цього відео. Це все тому, що коли я поїхала на кемпінг, тобто на чотири дня в Тернопіль, на моєму телефоні не було пам'яті, а я, відповідно, все знімаю на свій телефон. І я розумна, я взяла ноутбук, щоб перекинути сюди всі файли. Але я купила ю ес бі, яке тільки заряджає телефон. Чому я не могла використати те ю ес бі, яке у мене є, яким я зараз заряджаю телефон? Це все тому, що в нових Samsung, ну, типу нових зарядках до Samsung, немає оцього переходника ноутбуку. Дякую вам. Але дякую Вадиму Володєві, які були в готелі і на кемпінгу в цілому, і допомогли мені розібратися, що моє ю ес бі тільки для зарядки. Я така, о, дякую. Я почала перекидувати всі файлики ю ес бі-шкою. Я не пам'ятаю, чия то ю ес бі була, чи Вадима, чи Володі, когось з них, коротше. І що ви хочете? На моєму диску було триста гігабайт пам'яті, а мені написало, що все, пам'яті нема, я нічого перекидати не буду. Я така, м-м, дякую. І в кінцевому висновку нічого не перекинулося. А зараз всім приємного перегляду, їжте, пийте, що ви там робите, коли дивитеся це відео, ну, ставте ліки.
Це я вже взяла, скажімо так, інтерв'ю в Олександра Дмитровича і біжу додому. <laughs> Ось так. Щоб вдома взяти інтерв'ю у баби.
Стоп, стоп, стоп. Я думаю, саме пора розказати предпредісторію, бо предісторію ви вже почули. І для початку давайте розберемо, що таке UPSHIFT, що це за програма і чому я їду в Тернопіль на чотири дня на якийсь кемпінг.
Заходимо на офіційний сайт UPSHIFT. Це головна сторінка, якщо хочете, просто в Google пишете UPSHIFT і перечитуйте детальніше, якщо вам це цікаво. Але якщо коротко, ми тут бачимо, що це інноваційна програма для підлітків та молоді, що допомагає перетворити ідеї на дієві проєкти. Для кого тут пише? Тут також пише, як туди можна попасти, де реєструватися. В общем, все на цьому сайті просто подано і зрозуміло. UPSHIFT – це програма, яка допомагає вирішувати проблеми. Наша проблема – це була зайнятість молоді. Але, побувши на кемпі дня два-три, ми змінили нашу назву, бо проблема звучить як зайнятість молоді. Тобто наша проблема те, що молодь зайнята. І, типу, це дивно просто звучить. А ми в голові себе це розуміємо не так, як це може зрозуміти просто пересічна людина. Тому ми змінили назву на незайнятість молоді. І, відповідно, розписали план, як ми будемо з цим справлятися, що нам для цього потрібно. Це все дякуючи кемпінгу. До речі, там було декілька фаз, тут ви на скріні могли би бачити це все, або можете на сайті перечитати. Було декілька фаз. Перша фаза – це у нас була натхнення. Ми сиділи в онлайн-конференції, і нам попалася чудова менторка Зоряна. Просто amazing. І на цій фазі натхнення і на нашій першій онлайн-зустрічі з Зоряною нам дали, скажімо так, домашнє завдання, де ми повинні були піти, попитати в людей, бажано різного віку, чи їх ця проблема хвилює. Як оказалося, ця проблема справді хвилює нашу громаду. Вишнівецька громада, всім привіт! Приходьте там на наші заходи, це таки от порада вам, проходьте опитування. Дякуючи цим опитуванням, ми будемо для вас робити заходи, точніше, дякуючи вашим результатам, ми будемо робити для вас заходи. Але переходимо до домашнього завдання, яке нам стало Зоряна, і ми його зробили. Але я, відповідно, зробила це в останній день, <laughs> буквально в останні годині, не в останні години перед тим, як ми вже мали їхати до Тернополя. Але я це зробила, і я спочатку пішла до школи, свого класного керівника розпиталася. Потім по дорозі ще зайшла до деяких людей, їх також запиталася. Також заходила просто в продавчинь магазину, запитувала. Продавчинь, продавців магазину запитування. А чому б ні? І дякуючи нашому домашньому завданні, такому дослідженні, ми на перший день змогли зрозуміти, що незайнятість молоді хвилює не тільки нашу цільову аудиторію, а також і старших. Тобто, якщо наша цільова аудиторія – це люди віком від чотирнадцяти до тридцяти років, якщо я не помиляюсь, <laughs> я просто забулась, То старших людей це також хвилює, і вони би також приходили на наші заходи. Тому далі у відео ви зрозумієте, чому я йду зі школи від Олександра Дмитровича додому з цією сумкою. І так, я не могла цю сумку нікуди подіти, її мені треба з собою таскати, бо я так захотіла. А це ми зустрілися з командою і їдемо вже до Тернополя на зустріч новому досвіду, новим приходам і новим знайомством. Новим приходом, я зрозуміла. Пока.
Влог? Так.
Видеоблог. Ой, ну привет.
Так. Привет.
Hello.
Привет.
Ой-ой.
На жаль, руки зайняті. Відкриваються двері.
Оля. Боже, можна я не забуду?
Вони поїхали. Чого? Тут ж така відповідальність, а я така окунь.
Чи мене?
Ой, я відео знімаю. Вау! Ти, так, третій поверх оцей.
Третій поверх. А дзеркало є по цьому.
Дзеркала нема.
Якщо не буде, то я розчарована.
Де дзеркало? Чого ми їдемо? Це нажати, напевно, треба, чи ні? Ой. І що робити?
Нажимаю на це.
Нажимай. Чи ні? Закривати двері. Оце закривати двері. Опа. Ок. Зато.
Мама, я цивілізую. Та понятно, як їхати.
Да, о.
Блін, як класно. А можна я тут буду, а не в номері жити? Вони ще дзвонять.
Да, звоняй.
Нехай думають, що ми так довго їдемо.
Третій поверх. Ми поселилися сюди, а турченяк вона ж мала.
Вона мала бути, але вони помінялися. Якщо ви не проти, щоб я жила з вами.
Окей. Та ні, звісно, проти.
А що на балкончика? У нас
Да, там сусіди є.
Візьми камеру туди, так.
Добрий день. А ну чекайте, я теж хочу глянути на цей. Так, так. Вау, вау, гарно. Але гарно. АСМР.
Um,
Що там? То, іксо, іксо, цьом-цьом.
Я сказала хо-хо-хо.
Е, курсет, в мене от очі горять. Ой, що ти закриваєш? А мені закриєш гарно? Вау. Amazing.
Будь-як. Я завжди думала, що конверти отак виглядають, а не отак.
Серйозно?
Ну, взагалі це так.
А де ще наш, хто там? Вікторія, що Вікторія, що Вікторія, що хто? Зоряна і ще Соломія, де Соломія? Я змучена.
Якщо що, це в нас був чекаут, і я так безпально знімала, бо, знаєте, перший день все-таки мені було трохи стрьомно знімати. Але в останні дні я, типу, знімала, не соромилась, але в мене було мало пам'яті, тому мало не знімала. Плак, плак. До речі, графік. Ось у нас такий був графік. Тут я прикріплю графік на чотири дня, який в нас був. В цілому хороший графік. Був один день, коли я тільтанула, а тільтанула я через просто ніби якесь таке перевантаження. Я не знаю, це фіолетове світло, воно типу норм, не норм. Мені здається, це типу так не. Давайте колір спробуємо змінити так. Пауза. Отак от. Мені це не подобається. Ну так, по-моєму, найадекватніше. Наступне відео буде про мою кімнату і про всі локації, які тут є. Це так, спойлер.
Ем, ми їмо, а там Яна.
Чесно, чесно, я до неї не дзвонила і не писала, щоб вона обернулась, і це ні в якому разі не постанова.
Пам! Я купила чудовий подаруночок Юрові. Чудовий подарунок. Там курчата. Ірина, і я забула, як звати Ніка, Віка, Юля, а як дівчинку звати? Василина.
А ти не дивилася адський рай?
Це привітали Юру з днем народження і пішли прогулятися, де він спойлерив анімешки Ірині, яку це дратувало.
Switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money.
Його гігантський ніс такий чутливий, що вчені почали використовувати цих щурів для знаходження підземних.
А це я люб'язно попросила Соломію зробити звук майже на максимум, тому що наші сусіди були досить голосні. А я ж просто не могла піти і сказати їм, будь ласка, будьте тихше. Ні, не могла. Тому зробили звук голосний.
Давайте послухаємо коментарі на рахунок того, чому вони нам заважали спати, і чому вони так голосно себе вели, і що вони подумали про звук телевізора Вадима.
Ми приїхали на проект UPSHIFTing. І перед цим нам дали завдання придумати проблему, яку ми маємо тут вирішити. Ми заїхали, в нас ідей не було. І в ту ніч ми вирішили зробити мозговий шторм, щоб придумати якийсь проект нашої проблеми молоді. І ми прийшли з командою в номер, і ми не знали, що в нас є сусіди. І почали робити мозговий штурм. У нас була невеличка дискусія на підвищених тонах, як пізніше ми дізналися, що ми заважали сусідам. Але нас ні капельки не здивувало, що хтось включив телевізор в сусідній кімнаті. Нас це не зупинило. Тому ми так шуміли і придумували мозговий штурм, щоб придумати ідею. Ми її придумали все-таки.
Дякую Вадиму за коментарі. А зараз я хочу пояснити, я, хто є хто, типу, це Вадим Білобрисий, це Вадим Ластівка. Буквально, в нього прізвище Ластівка, тому Білобрисий і Ластівка.
Це я така в good mood пішла на шведський стіл, який у нас був, до речі, кожен ранок. І це було смачно, там справді дуже смачно. Нас там годували, типу, обід, сніданок і вечеря. І ще були кавабрейки, там були якісь наполеончики, ну, десертики, коротше. Це було справді смачно. Тут просто мега вдячна я організаторам за такий підхід. Гарна робота.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Так ось, десь після цього я тільтанула на чекауті, і просто, коли до мене дійшла черга говорити, я встала і пішла. Напевно, треба розказати, що таке чекін і чекаут. Я думаю, тут є люди, які не шарять, що це. Чекін – це ми сідаємо в коло, і нам дається наснага на день. Оце той самий е, бронівський рух, бронівський рух, коли я в перший день познайомилася з Яною, це якої червоне волосечко, і це нам давалися такі різні завданнячка ранкові. Ми відповідали на питаннячко, наприклад, яка ти зараз погода, яким би ти подарунком була, була б, був би. І ну, такі питаннячка, які просто дають тобі силу, motivation, щось робити. І просто це навіть так цікаво послухати, хто ким би був. Check-in це в нас зранку, check-out це ввечері. І check-out це, знову ж таки, ми сідали в коло і рефлексували. Рефлексували про цей день, теж відповідали на питаннячка. Чесно, я не пам'ятаю, яке питаннячко було перший день, але ніби було щось, як вам тут? Щось типу такого. От не пам'ятаю, яке, які там були вже питаннячка, але в перший день ніби було щось, як вам тут. На другий день просто було розказати рефлексію за день, що хто які висновки зробив. І виходить так, оці менторки, які сиділи посередині, вони починали. Передавали далі ведмедика, і у кого був ведмедик, той говорив те, що хотів сказати, <laughs> відповідно. І вийшло так, що сидить менторка, і сидить наша менторка Зоряна, вона вже сказала і передає мені ведмедика. Я того ведмедика просто беру, передаю далі, і все. Встаю і йду, бо мені було важко. Я просто тільтанула, все. Таке буває. Потім якось заспокоїлась і пішла на такий вечірній променад. До речі, я не можу не сказати, що на UPSHIFT справді була нереальна повага один до одного, одне до одного. Це просто неймовірні люди, неймовірна атмосфера і справді дуже класно. Що всі зрозуміли на перший день. Серйозно, там на першому дні, коли передала цього ведмедика, просто всі сказали, що дуже класна атмосфера там. І виходить, коли я дала волю емоціям, я просто пішла в номер, і я там просто сиділа годинку десь точно. Потім пішла повечеряла і пішла на цей променад. Типу, ніхто нічого такого не казав, тебе ніхто не сварив, не казав, ай-яй-яй, от куди ти пішла, ти мала сидіти на тому чекауті до кінця, бо, бо так треба. Такого не було, це дуже класно, я за це неймовірно люблю цю атмосферу, що ніхто тебе не буде ні за що сварити, там взаємоповага, взаєморозуміння, і справді було дуже приємно там знаходитись. Для мене це ще так було класно, бо я вперше в якомусь подібному кемпінгу, і я така: вау, це просто неймовірно! Amazing! Я не пам'ятаю, чи я казала, чому я дала волю емоціям. Це через те, що в мене гормони поскакали вверх-вниз, і просто все якось так накопичилося, багато нового, все нове, і от А сльозки такі, привіт. І це цілком нормально. І я нарешті це собі в голову вбила. І це просто, це, це нормально. Це нормально, коли ти плачеш.
Також дуже важливо побачити всю картину е, трьох е, карт. Це раз. Світлі, класні емоції.
Пам-пам-пам. Я думаю, тут варто таки розказати, як в нашій кімнаті з'явився тіпуля, який гадає на таро. Та все просто. Це все тому, що я після свого вечірнього променаду, коли мені стало вже нормально, вирішила прийти, полежати спокійно в кімнаті, нікого не чіпати, посидіти там в дискордику. Але ні, не тут то було. Я чую, що ці сусіди знову в своїй кімнаті сидять і галакають. Я така, блін, можна тихше. Але ж знову ж таки, я просто так піти сказати, щоб вони були тихенькі, я не можу. Не забуваємо це правило, тому я пішла шукати ю ес бі в телевізорі, щоб включити на телефоні музику, яка буде грати на телевізорі. Я там ю ес бі не знайшла, тому я долонькою постукала по стіні. А так як там стіни, ну, овер тонкі, там шумоізоляція майже нульова, вони це почули, постукали. Я казав Вадим, він бутилкою постукав. Перепрошую, я казав ластівка, він бутилкою постукав. Якось що не ногою. І дальше, як відбувалися події? Заходить в кімнату Соломія, така, ти до них стукаєш? Я така, так, я до них стукаю. Потім вони виходять з своєї кімнати, Соломія бігом закриває двері, вони стукають в двері. Чи це Соломія постукала в двері? Я не пам'ятаю. Так, це вони вроді прийшли, постукали. Так, вони перші прийшли, постукали в двері і пішли назад до себе в кімнату. Соломія така, давай до них теж постукаємо. Така виходить, до них стукає. І після цього до себе в кімнату вертається, закриває двері. Вони виходять, знову стукають. Вона відкриває двері. Я така стою там біля телевізора. Вони в коридорі, Соломія біля, біля, біля дверей, ми дивимося на них, вони на нас. <laughs> І ми, коротше, заспілкувалися такі, типу, хай, хоу, ви от нам мішали, ми отак от робили. Вони такі, а, ну так ми це робили тому, що, і перерахували, і от так Познайомились, і виходить, після цього ми щось познаходились в коридорі, і там просто з пару хвилин сиділи, ой, стояли, обговорювали все. Так, сиділи в коридорі. Обговорювали події, що відбулися. І тут ворожка, тобто ластівка, вирішує такий сказати: я на таро гадаю. Сьогодні от всім гадав, давайте вам погадаю. І ми такі: Amazing, let's go! І прийшов гадати. У нас в кімнату дівчулі прийшли, тобто Віка, Аріна і Діана, бо кімната була я і Соломія.
Зараз саме пора познайомити вас.
І все, от сидить, гадає нам.
Зараз саме пора познайомити вас з нашими сусідами. Про Вадима і Вадима ви вже чули, про Володю також чули на початку відео. А хто ж ці дівчата? Це Ірина, Вікторія. І це все вони разом з Чорткова. Точніше, нашими сусідами були хлопці, але дівчата приходили до хлопців, щоб робити цей брейншторм.
Я вже! Прекрасне сонечко, все так прекрасно.
Е, Після чого е, запрошені гості, е, старі та літні люди, це вже не
Старі.
Ну, літні, ну літо, це добре. Ми.
Дівчулі, час, час, дев'ятнадцять двадцять, давайте скорше, скорше. Підганяємося, підганяємося, давайте. А, молоко на губах не псу. А, це що? Кемпінг біжить.
Супер! Все добре! Ми вас не забули! Ми вас чекаємо! Все добре! Ще десять секунд, не плачте! Все добре! Все добре! Все добре! Все, продовжуємо нашу екскурсію!
Я, називається е, е, як стати екстравертом за одну прогулку. Ви такі класні всі, я не можу. Факт. Ви теж класні, сердечко давай.
Але вона мега красива.
Ви всі такі безпардонні екстраверти.
Amazing!
Надто соціально, як на мене, але мені подобається.
Це прекрасно!
Є поліції.
Шеп, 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 шеп. Ми, ми шаримо за польську.
Польська strong.
Поїзд. Поїзд. Наближається. Доволі чудовий початок ранку. Good morning, good morning. Um... Good morning.
Чекай. Я нашмалявся тут що?
День четвертий, ми виселяємося, класно посиділи, пожили тут. Вот я виглядаю приблизно так з цими сумками.
Нашою цільовою аудиторією є молодь. Посилання на сайт, щоб прийти і записатися.
Жопа його типу.
Що? Ясно. А
Це дубка його, а це Фаріда. Ну що ж, дякую, що ви це відео подивилися. Хоча воно мало би вийти раніше, але так як я дуже така busy girl, я його раніше не зробила. Ще хочу всім подякувати за перегляд, за приємні емоції людям, які були на UPSHIFT, і в цілому за UPSHIFT. Це просто неймовірно, яка класна штучка. Тому хто таким цікавиться, має якісь проблемки, якусь ініціативу і хотіли би це розв'язати, let's go. Це виглядає як реклама, але це просто... Це просто тому, що це класно. От я тому це розказую, показую і, відповідно, зробила відосик про це. Люди з UPSHIFT, ви топ, супер, паф! Ви amazing. І взагалі, що там, як ваші там проєкти? Напишіть мені там інстаграмчик.
Па-па! Па-па! О!